ЗСУ просуваються на Таврійському напрямку. Ворог наступає на Куп'янському, зібравши там понад 100 тисяч солдатів. Росіяни атакували південь України. ППО знищила багато калібрів і шахед, та є і руйнування. Окупанти кажуть, що Крим атакували майже 30 безпілотників, та нібито жоден не влучив у ціль. На пошкодженому Кримському мосту черги із сотень автомобілів. Путін анонсує відповідь. Зеленський пропонує продовжити зерновий коридор без Росії. У Кремлі погрожують ризиками, якщо угода буде без неї. Літак Пригожина вкотре прилетів до Білорусі. В ГУР кажуть про загострення онкології у Пригожина. Моє ім'я Дмитро Олійник. Я знаю головні новини 510-го дня Великої війни. А почну традиційної ситуації на лінії фронту. Станом на зараз відомо про суттєве просування ЗСУ на Таврійському напрямку. Командувач Тарнавський повідомляє про високу ступінь замінованості території і роботу росіян з повітря. На цій ділянці протягом минулої доби ворог 16 разів атакував українські позиції та здійснив 650 обстрілів. Командувач Сирський повідомляє про те, що основні сили ворог тримає на Куп'янському напрямку, і навіть більше росіяни там переходять у наступ. Речник східного угрупування військ Череватий сказав, що загарбники зібрали на Лимано-Куп'янському напрямку понад 100 тисяч солдатів. Для розуміння, на піку чисельності радянських військ в Афганістані було 120 тисяч. Та на думку Череватого, ця цифра не є показником загрози чи причини страху, а навпаки, показником гордості за сили оборони України. На Бахмутський напрямок росіяни перекидають резерви. Череватий зазначає, що втрати ворога там наразі наближаються до тих, що були під час піку боїв із вагнерівцями. Є також інформація від речника об'єднаного прес-центру Таврійського напрямку. Валерій Шершень говорить, що тривають важкі бої за село Старомайорське Донецької області. В обороні українських бійців там без втрат позицій. Зокрема, ЗСУ продовжують успішно стримувати наступ російських військ в районі Мар'їнки та Красногорівки. Що про це думають аналітики? В Інституті вивчення війни помітили, що активізацією дій на Куп'янському напрямку росіяни намагаються відтягнути резерви України з критично важливих ділянок фронту. Проте, на думку експертів, окупантам не вдасться здійснити оперативно значимий прорив. Низька якість і склад російських військ, які наразі розгорнуті на цій лінії, швидше за все завадить Росії досягти успіхів. А британські розвідники лише констатують, що і українські, і російські війська досягли за минулий тиждень незначних просувань на фронті. Зокрема, на північному сході російські війська намагалися просунутися на захід через ліси біля Кремінної. Водночас Україна продовжує докладати значних зусиль навколо утримуваного Росією Бахмута. Аналітики вказують, що тут російські сили, ймовірно, не стійкі, але поки що тримаються.
Якщо ви задонатили ЗСУ, підтримали волонтерів, не забули про близьких та все ж маєте ресурси і бажаєте продовжувати наближати перемогу України, нагадую про доцільне рішення – підтримку незалежного медіа. Зробити це можна, вступивши до клубу «Української правди». Ваші донати дозволяють нам експериментувати над форматами та створювати нові матеріали. Посилання на клуб УП у першому закріпленому коментарі. Вночі росіяни атакували південні регіони України. Сили ППО знищили 6 калібрів, запущених з моря по Одесі, а також 21 шахед на Одещині та 4 над Миколаївщиною. У результаті в Одесі уламками збитих ракет та вибуховою хвилею від збиття пошкоджені об'єкти портової інфраструктури, кілька приватних будинків, вибиті вікна у кафе та низці інших будівель. Одна людина там дістала поранення. В Миколаєві було влучання в об'єкт промисловості. Там сталося займання, але пожежу оперативно загасили. Окрім цього, на Одещині внаслідок атаки уламок збитої ракети пошкодив приватний будинок та впав у ліжко до 74-річного одесита. Його дружина пані Валентина розповіла, що прокинулася посеред ночі від вибухів. Жінка має вади зору та відразу не зрозуміла, чому їхній будинок весь у пилу. Зрозумівши, що самотужки вона не звільнить чоловіка з-під уламків, покликала на допомогу сусідів. Чоловіка ушпиталили, за словами дружини, у нього зламані ребра. Одеська обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Окупанти заявили, що Крим вночі атакували майже 30 безпілотників. Зокрема, було збито 9 безпілотників, ще 19 подавлено засобами РЕБ. Тобто, нібито жоден не влучив у ціль. Спершу про це повідомив так званий глава Криму Аксьонов, пізніше це підтвердили у ворожому Міноборони Росії. Офіційної інформації від українських джерел стосовно ймовірної атаки наразі немає. Тим часом Maxar Technologies оприлюднила супутникові знімки пошкодженого вчора Кримського мосту. На знімках видно, що цього разу постраждала північна частина мосту з боку Росії. Під час попереднього вибуху була пошкоджена частина, що розташована ближче до окупованого Криму. Тим часом російський Мінтранс заявив, що запустив двосторонній рух однією смугою Кримського мосту. Після відкриття реверсивного руху виникли черги із сотень автомобілів. До мосту зігнали масовку з окупованої частини Запорізької області, щоб вони допомагали автомобілістам у заторі. Фахівці Інституту вивчення війни оцінили наслідки руйнування мосту і кажуть, що російські туристи, які тікають з Криму, швидше за все загострили ситуацію на дорогах і, ймовірно, перешкоджають російській логістиці з Криму в тилові райони Запорізької та Херсонської областей. Вони стверджують, що російське матеріально-технічне забезпечення на півдні України постраждає в короткостроковій і середньостроковій перспективі, що посилить нещодавні скарги на неадекватне російське постачання на півдні, а це може ще більше підірвати довіру до Міноборони Росії. Тим часом у Пентагоні заявили, що США не може підтвердити заяви з обох сторін стосовно причетності до вибухів мосту, але підкреслили, що Крим – це частина України.
А от Путін не згоден із аналітикою фахівців Інституту вивчення війни і заявив, що удар по мосту нібито не мав ніякого значення, тому що зброя та боєприпаси по ньому вже давно не переправляються. Російський диктатор також пообіцяв, що Росія помститься за удар, який він називає терактом. За його словами, Міністерство оборони готує відповідні пропозиції. В окупованому Мелітополі Запорізької області російські загарбники щодня беруть у полон по 10 осіб. Людей тепер забирають вночі, щоб залякати інших. Законно обраний міський голова Мелітополя Іван Федоров зазначив, що викрадення людей стало регулярним. Окупанти лише змінили тактику. Раніше вони приходили, швидко забирали людину, потім робили якісь обшуки і виходили. Зараз же ворог приходить вночі, будить, наприклад, весь багатоповерховий будинок, щоб усі бачили, що відбувається, і залякує таким чином. Потім забирає людину, виводячи її в наручниках та з мішком на голові. Федоров додав, що люди намагаються менше виходити з дому, і це враховуючи те, що в людей немає води, немає доступу до медичної допомоги без російського паспорта. Тим часом літак Пригожина в четвертий раз прилетів до Білорусі. Місцеві ЗМІ повідомили, що об 11:05 бізнес-джет приземлився на військовому аеродромі в Мачулищах. Борт прилетів до Білорусі із Санкт-Петербурга. Попередні рази він прилітав 27 червня, 1 липня та 11 липня. До слова, Пригожин ночував у наметовому таборі під Осиповичами в ніч з 11 на 12 липня. Туди ж приїхала частина найманців Вагнера, щонайменше три колони. Тим часом речник ГУР Андрій Юсов в інтерв'ю заявив, що розвідка має дані про загострення онкології у Пригожина, який наразі перебуває на лікуванні. Є інформація про те, що він приймає вітаміни та крапельниці. Вчора у Кремлі заявили про зупинку дії зернової угоди. Це підтвердив і президент Туреччини Ердоган, водночас сказавши, що вірить, президент Росії насправді хоче продовження дії так званої угоди та поговорить з ним про це. Тим часом Україна звернулася до Туреччини та ООН із пропозицією продовжити функціонування зернового коридору в межах Чорноморської зернової ініціативи без Росії. Зеленський підкреслив, що Україна не укладала ніяких угод із Росією, а домовленість про експорт зерна підписала з Туреччиною та ООН. І додав, що направив відповідні офіційні листи Ердогану і Гутеррішу. У відповідь на заяву Зеленського Кремль погрожує ризиками сторонам, які зважаться на продовження зернової угоди без участі Росії. Також, за словами речника диктатора Піскова, Путін поки що не збирається спілкуватися з Ердоганом щодо угоди. Україна виграла в Росії у Євросуді в справі за позовом Москви. Європейський суд з прав людини у повному обсязі відхилив усі претензії Російської Федерації до України за скаргою, яку вона подала у 2021 році. Нагадаю, Росія тоді подала першу міждержавну скаргу за 10 групами звинувачень, звинувачуючи Україну у загибелі мирних жителів у 2014 році, катастрофі MH17, обстрілі російських територій, дискримінації російськомовного населення.
Українське місто Харків, яке розташовано за 80 кілометрів від російського Білгорода, в перші дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації опинилося під масованими обстрілами. На початку Великої війни в регіоні були захоплені Ізюм, Куп'янськ, Балаклія, Вовчанськ. Існував ризик висадки російського десанту в аеропорту Харків. Водночас керівник місцевого управління СБУ Роман Дудін залишив область, запевняючи, що отримав відповідний наказ від керівництва. Але слідчі ДБР запідозрили в таких діях спецслужбовця державну зраду. У вересні минулого року його затримали та взяли під варту. 10-й місяць Дудін перебуває у київському СІЗО, безуспішно оскаржуючи свій арешт. Детальніше про справу, яку нещодавно скерували до суду, читайте у новому матеріалі «Української правди». Посилання на нього буде в описі під цим відео. Суддя Олексій Тандир, який на підпитку збив насмерть нацгвардійця, наїхав на ДБР. Його залишили під вартою до 26 серпня без визначення застави. Та на засіданні Тандир заявив про нібито грубе порушення принципу презумпції невинуватості з боку Державного бюро розслідувань. Мовляв, ДБР, ЗМІ, окремі активісти оголошують і стверджують певні невстановлені факти. Тандир звернувся до суду з проханням заборонити бюро порушувати презумпцію невинуватості і просив суд дізнатися, чому через 2 місяці після відбору досі немає результатів алкогольної експертизи. Суддя клопотання Тандира щодо презумпції невинуватості підтримала. До слова, представникам потерпілої сторони в їх участі у суді відмовили. СБУ повідомила про нову підозру екс-директору Russia Today, який закликав вбивати українських дітей. Йдеться про нові злочини екс-директора Антона Кузнєцова-Красовського. Так, в одному з нещодавніх ефірів своєї авторської програми він публічно закликав топити і спалювати українських дітей. Цей сюжет вийшов у телевипусках Russia Today, а також на власних каналах російського пропагандиста в YouTube і Telegram, які налічують декілька сотень тисяч підписників. Нагадаю, в лютому цього року російського пропагандиста було засуджено до 5 років ув'язнення з конфіскацією майна. Оскільки злочинець переховується від правосуддя за кордоном, тривають заходи для його притягнення до відповідальності. До слова, у Великій Британії вчора оголосили нові санкції проти 11 росіян, причетних до насильницької депортації українських дітей. Серед цих росіян є і Антон Красовський. В Енергоатомі за допомогою штучного інтелекту показали, як можуть виглядати атомні електростанції. На 4 згенерованих нейромережею світлинах замість звичного для нас дизайну АЕС височіють нібито фабрики з мультфільмів або казок. В Енергоатомі заявили, що будівництво нових електростанцій сприятиме не лише наближенню низьковуглецевого майбутнього, а й переосмисленню загального дизайну АЕС.
А Укрпошта розробила лінійку товарів на честь СБУ, футболку і стикер-паки з написом «Хто, як не ми, спалить мости». За словами гендиректора компанії Смілянського, розробку товарів провели завчасно з розрахунком запустити у день, коли на Кримському мосту вчергове стануться вибухи. Цитую: «Поки СБУ організовує бавовну, Укрпошта створює мерч з такої ж якісної бавовни на честь СБУ. Не можна, щоб таке свято і без подарунків». Кінець цитати. Чорну футболку з написом «Хто, як не ми, спалить мости» можна передзамовити за 549 гривень. Стикер-пак із 19 наліпками коштує 99 гривень. Наразі це все. Поділіться випуском УП Стрічка і тисніть вподобайку.